Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Ірина Томаш, і я жіночий енерготерапевт, а також автор трансформаційних програм для жінок і медитацій. Підприємиця, мама, дружина і жінка, котра розвиває в сучасності свою жіночу енергію. І сьогодні ми будемо з тобою говорити на тему материнської енергії та як стосунки з мамою впливають на твоє життя. Перед тим, як розпочати цю тему, я би хотіла тобі нагадати, що всі наші родові практики, всі наші енергетичні практики, зміна внутрішнього стану і духовні практики, вони ніяк не замінюють прояву в зовнішньому світі. Для мене найідеальніша формула в цьому житті – це робити практики, розвиватися духовно, еволюціонувати, а також паралельно з тим діяти, тому що внутрішнє показує наш зовнішній простір і що у нас в зовнішньому буде проявлятися. Але не забуваємо, що ці два елементи важливо поєднувати, і тоді буде успіх. І з свого власного досвіду вам говорю, тому що дуже часто чую багато таких скептичних поглядів на родові практики, на медитації, на все інше. Всі люди, котрі скептичні, вважають, що робити медитації там і інші всі напрямки – це несерйозно, воно не дає ніякого ефекту і так далі. Але скажу вам, так як я в минулому підприємиця, і зараз теж розвиваю підприємницьку діяльність, але в іншому напрямку, так як я створювала дуже багато таких твердих речей в своєму житті, завдяки практикам я покращила свою вдачу, завдяки практикам я змінила свій внутрішній стан, завдяки практикам я взагалі змінила свою долю. І недооцінювати внутрішнє – це те саме, що робити багато дій і битися головою об стінку. Я скажу, що людина, котра знецінює практики, вона просто діє в оточуючому світі, але робить дуже багато помилок, втрачає дуже багато сил, здоров'я, енергії. І тому й кажуть, що це дуже важко йде. А людина, котра підходить до реалізації намірів з духовної точки зору, розвивається внутрішньо і починає діяти в зовнішньому світі теж активно, вона отримує все набагато швидше. Їй набагато легше проходити певні перешкоди, котрі завжди, завжди будуть. І тоді вона отримує своє, але зовсім в іншому стані. Ось така різниця, і про це я хотіла сказати перед тим, як розпочати тему родових історій і тему родових практик. Щоб не було у вас сприйняття, що тільки пропрацювавши свій рід, це дасть вам з неба одразу всі ваші бажання. Ні. Але воно реально дуже круто поліпшує ваш внутрішній стан, зовнішній прояв і вдачу в різних напрямках. І ми сьогодні будемо говорити саме про маму і материнську енергію, як стосунки з нею впливають на життя. І розпочну з того, що мама – це ґрунт, куди йде насіння тата. І мама – це ґрунт, з котрого все починає рости і в нашому житті також. Мама має дуже сильний вплив своїм словом. І навіть якщо ми не хочемо приймати це, згадай, скільки відбувалося в твоєму житті негативних моментів, коли ти не отримала благословення від мами, чи навпаки сказала мама, що у тебе це не вийде, чи якісь інші моменти, чи коли ти сварилася, як складно стає на душі. Мама відповідає за наш внутрішній стан, за нашу жіночу енергію. І ось у жінок, котрих є питання до жіночності, до жіночої енергії по-справжньому, тому що у нас взагалі енергію важливо розглядати з різних сторін, з точки зору нестачі енергії і з точки зору гіперактивності цієї енергії. Тобто, наприклад, буває, жінка дуже себе веде, не знаю, як українською сказати, жеманна, да? Тобто в неї гіперактивна ця енергія, а буває взагалі нестача, вона діє 100% по чоловічому напрямку. І те, і те є стороною просто з двох сторін однієї медалі, щоб ви розуміли, до чого я взагалі це все веду. Так от, коли жінка не приймає маму, не приймає її красу, її зовнішність, взагалі її, тобто, а з її тіла ви, по суті, створені. Вона вас створила, носила в животику, народила, мала певні думки, передавала певні програми. І, звичайно, що коли ми її не приймаємо, ми, по суті, не приймаємо себе і своє тіло. Ми не можемо погодитись на те, що ми прийшли в цей рід, це місто, в цю країну і так далі. У нас створюється автоматично дуже багато конфліктів з оточуючим нас середовищем. І ось на це зверніть, будь ласка, увагу, тому що претензії і конфлікти – це теж жіноча енергія. І ось коли чоловік такий дуже скандальний і у нього ці емоції зашкалюють, це означає, що у нього жіноча енергія працює в мінусі. Ну, звичайно, що згадаємо, що жінки, вони ще більш скандальні, претензійні, невдоволені, і ось за це теж відповідає саме материнська енергія, прийняття матері, взаємостосунків з материнською енергією, жіночності у жінки, та й взагалі інших всіх напрямків, пов'язаних з нашим внутрішнім станом. Якщо, наприклад, мама постійно давала гроші, то це означає для дівчинки, що вона буде самостійно теж досягати коштів в своєму житті, їй буде страшно, чи неприємно, чи якось соромно приймати кошти від коханого свого. Тому згадайте, що якщо вам тато не давав гроші в житті, ми про тата ще будемо говорити в наступному випуску, але все одно це до теми матері, що коли мама постійно вас одягає, дарує вам подарунки, то ви будете сприймати Всесвіт так, щоб самостійно теж заробляти кошти і не бажати приймати від чоловіків. Також стосунки з мамою впливають, звичайно, що ось на те, як ми взаємодіємо з чоловіком в майбутньому. Це може бути різні родові лояльності. Наприклад, мама була суперсильною, вона домінувала в сім'ї, ми можемо теж приймати ці програми своїм партнером, чи навпаки, вважати, що це не дуже класно, і мати гіперактивну в цьому напрямку енергію, робити це все навпаки, але якщо в цьому є конфлікт, що є ключовим, то знову ж таки це не пропрацьована ця сама енергія. Коли вона пропрацьована, то у жінки не виникає в цьому напрямку конфліктів, і вона рівно приймає все, що є в своєму житті, і взаємодіє з цим. Для неї це норма, для неї це ок, і вона не знаходиться в стані неприйняття, невдоволення, претензій, конфліктів і так далі. Тобто дві енергії протилежні – це, знову ж таки, одна і та сама сторона медалі. І що ще таке ключове хотіла би сказати, що стосунки з мамою створюють опору для енергетичного стану жінки і здоров'я. Коли ви відчуваєте, що у вас нестача вдачі, сил, жіночої легкості, ви все робите складно, все йде ось через таку пахоту, все йде дуже так неприємно, чоловіки не допомагають зовсім. Це теж про взаємостосунки з материнською стороною, а також подумайте про те, які у вас стосунки з іншими жінками. Чи ви вмієте дружити, чи ви конкуруєте, чи ви поважаєте інших жінок, чи вважаєте їх, що вони там прям <laughs> якісь слабкі, нецікаві і так далі. А чи ви приймаєте жінок з активною супержіночою енергією, таких більш м'яких, ніжних, чи вони вас дратують дуже сильно? І взагалі в будь-яких напрямках, всіх своїх програмах я дуже прошу всіх учасниць бути максимально чесними у своїх відповідях, і це є теж мій такий основний принцип для того, щоб трансформації проходили максимально м'яко.
І якщо тобі цікава тема саме роду, то я запрошую тебе до своєї програми «Родові історії». Це інтенсив у мене, котрий проходить раз на рік. І саме ось він буде в квітні, з 12 квітня розпочинатися. Всі деталі ти можеш подивитися в описі під відео в телеграм-каналі. Перейти в телеграм-канал і подивитися там всі деталі. І скажу так, що наші батьки даються нам не просто так. Ми самі їх вибираємо, несемо за своє життя відповідальність. Знімай з себе образи, знімай з себе претензії. Мама тобі дала стільки життя, стільки турботи, стільки любові. Між іншим, за відчуття любові теж відповідають стосунки з мамою. Скільки могла. Тому що твою маму виховувала її мама, твоя бабуся. Подивись, будь ласка, на її внутрішній стан. Подивись на стан, котрий чи згадай, чи розпитай, що відбувалося в долі прабабусі, котра виховувала бабусю. І тоді тобі ясніше стає розуміти причини та мотиви поведінки наших жінок, жіночої лінії. І по татовій лінії, і по маминій лінії. Тому що в кожної жінки і чоловіка є внутрішній чоловік і внутрішня жінка. І всі ці енергії теж важливі для прояву в внутрішньому світі, радості, щастя, гармонії, за що мама відповідає також. І за те, щоб проявлятися в соціумі, в реальному житті, отримувати можливості в матеріальності, це за тата. Про тата ми поговоримо в наступному випуску. Стосунки з мамою, так само як і з татом, але ми сьогодні про маму говоримо, впливають, в принципі, на всі сфери нашого життя, починаючи з грошової енергії, закінчуючи нашим здоров'ям. Ну і, звичайно, що стосунки також. І якщо, наприклад, взяти сферу здоров'я, я працювала особисто з моєю ученицею на особистій зустрічі, і ми пропрацьовували питання раку, тому що це передавалося якраз по жіночій лінії від бабусі, прабабусі і так далі. І у цієї жінки вже теж були такі неприємні дзвіночки такої самої ж хвороби. І коли ми працювали, відпускаючи певні емоційні стани, повторювались певні дії в житті. Тобто, коли ми попрацювали саме з тим запитом на здоров'я і зняли саме цей емоційний, дуже складний травмічний досвід, то у тієї жінки зовсім зникли ці всі показники, котрі були проявлені у бабусі, у прабабусі, ну і, звичайно, що у неї. І це не означає, що не треба йти до лікаря і раз на півроку хоча б спостерігати за плином і станом здоров'я, але тим не менш, я більш ніж впевнена, що якщо вона зможе зафіксувати новий емоційний стан, і якщо вона на 100% вже з цією зустрічю пропрацювала цю історію, у нас їх було дві, то вона не повторить цю історію. І знову ж таки, будь-які енергетичні практики, котрі ми робимо, вони спрямовані на зцілення. Не просто так я себе називаю енерготерапевтом. Але, тим не менш, важливо з різних сторін підходити до свого здоров'я і навчатися і проходити дослідження також в клініці. Ну і так само з сферою грошей, сферою здоров'я. Так, ну, наприклад, знову ж таки, у нас є програма Money Boost. Для мене це як точка ноль. Ми працюємо над фінансовою вдачею. Це точка ноль входу до вдачі і пошуку своєї діяльності, створення діяльності, та, котра приносить задоволення, і при цьому всьому налагодження саме виходу з цих всіх негативних програм. Але є другий етап, наприклад, вміння накопичувати якусь частину коштів. Наступний етап – вміння розширюватися, дозволяти собі більше, але враховуючи, що в тебе є перший саме і другий показник, другий дуже важливий – вміти накопичувати, і далі вже інвестувати. Тобто етапи фінансів також мають і м'які, якщо можна так сказати, духовні начала, і тверді. Тому, будь ласка, в усіх своїх духовних пошуках поєднуй ці дві основні категорії – внутрішнє і зовнішній прояв. І з розумом підходь до будь-яких напрямків. І, будь ласка, якщо тобі було корисно, якщо ти отримала інсайт, дай мені знати. І теж пиши в коментарях, що ти відчуваєш стосовно нашої лекції, для того, щоб я, враховуючи твої побажання, могла також додати нові цікаві лекції в майбутньому. Я тебе обіймаю і до нових зустрічей!